Ну, окупацію я зустрів в місті Снігурівка дев'ятнадцятого березня двадцять другого року. Був свідком, як колонами заїжджали танки, бронетехніка. Тодоров Віктор Петрович, начальник комунального підприємства «Снігурівський комунальник». Комунальне підприємство обслуговує понад дванадцять тисяч населення. Після деокупації Снігурівки практично жодна свердловина не працювала. Насосне обладнання було вкрадено, знешкоджено. Тому виникло питання оперативно встановити насоси. Попереду йшли сапери, за ними йшли ми. Десь на початок літа практично ми відновили роботу всіх свердловин, але ж нова стихійна біда, підрив Каховської ГЕС. Вода вже прибула до Снігурівки. Наші основні свердловини знаходяться вздовж русла річки Інгулець. Різко уровень води піднявся, тому ми змушені були демонтувати обладнання і пристановити постачання води. Так як і насоси у нас не відповідали тим вимогам нинішнім, потреба була в тому, що до деяких скважинах відсутні були взагалі насоси, тому ми звернулися до HELP з своєю пропозицією, які нам потрібні, з якими параметрами повинні бути насоси і де вони будуть встановлюватися. Ми отримали то обладнання, яке нам дуже потрібно було, і то, яке ми хотіли. Сім насосів для свердловин і сім частотників для свердловин. Ну і додатково ми отримали від них дизельне пальне чотири тонни і бензин вісімсот літрів. І, звісно, хотілося б, щоб мир наступив, щоб комунальне підприємство працювало на повну потужність, щоб працівники повернулися додому, щоб ми могли надавати послуги сто відсотків, без втрат води.